Навряд чи сумчани щодня думають про генеральний план міста Суми, але точно кожен із нас замислюється, чи комфортно мені жити в рідному місті, і якщо ні, то чому?
Міста створюють люди, а потім міста впливають на людей. Рік тому я йшла по центру міста і подумки просила Бога, щоб ворогам не вдалося зруйнувати наші церкви і залишки історичного центру. Ці споруди стільки пережили подій, але стоять століття, а ми милуємося і надихаємось ними. Чому малина? Тому що зараз чомусь ми такого не будуємо.
Ні область, ні місто Суми не можуть похвалитись стрімким розвитком. Це прикра констатація очевидного.
Реальна область не розвивається. Місто наше, обласний центр, втрачає своє обличчя. Багато про це пишемо, говоримо, створюємо стратегії, кластери, презентації. Проте масово будуємо лише житлові будинки зразку 70-х років минулого століття. Всі презентують інвестиції, майбутній шалений розвиток, ну а тепер ще й відновлення. Питання одне: чи є зв'язок між документами з красивими назвами і реальним життям? Давайте зізнаємось, ніякої відповідальності ніхто не поніс і не понесе за невиконання цих стратегій. Проголошувати не значить виконувати.
Тетяна Мироненко переконана, треба чітко планувати вже сьогодні, яким саме має бути життя сумчан після війни. Саме зараз на часі чітко усвідомити, якщо ми обираємо владу, ми повинні і вимагати від влади.
Єдиним джерелом влади в Україні є народ. Це стаття 5 Конституції України. І носієм суверенітету також є народ. Так от народ – це ми і ви. І не сприймайте нас як конкурентів або ворогів. Ми з вами на одному боці. І доки одна частина нашого народу боронить суверенітет, ми, друга частина, досвідчена і свідома, будемо контролювати і направляти ваші дії.
Всі 30 років незалежності України архітектура, благоустрій наших міст залежать від виборів, іронізує Тетяна Мироненко.
Згадаємо, як перед черговими виборами терміново робили красивою і освітленою <clears throat> маленьку локацію на Театральній площі. Тоді влада себе проявила. Люди побачили, що вона є, і коли хоче, може. Тепер там сформувався реальний центр міста. Люди там збираються сім'ями, багато молоді. А що далі? Питання до причетних, до влади і до депутатів. Де центр, де затишок, де зручні місця для відпочинку, хоча б зручні лавочки? Де плани ландшафтного дизайну? Подивіться на занедбані газони. Це входить в стратегію відновлення? Чи тільки вибори зможуть знову спонукати?
Війна не може бути виправданням безладу в стані нашого довкілля, а ще більш гостро актуально не може бути виправдання деяких дій місцевої влади.
А що ж відбувається? Голосуємо лише, коли бачимо свій інтерес? Починаю читати документи і бачу дійсно інтерес. Створити побільше департаментів, побільше дозвільних та контрольних повноважень, щоб своїх посад вистачало.
Терміново набрати землю у власність.
Війна зменшила надходження до місцевого бюджету і вимагає великих видатків на оборону. Але за круглим столом оприлюднюють факти порушень у проведенні закупівель за бюджетні кошти, про непрозору діяльність комунальних підприємств, про те, що такі питання, як облаштування пляжів, очищення русла річки Сумки, яка дала назву нашому місту, чи догляд за міськими парками, виключені з порядку денного роботи місцевої влади.
Щодо парків. На жаль, вони більш мертві, ніж живі. Наші обранці не розуміють свої повноваження. Хлопці і дівчата, до вас звертаюсь. Ми ж вас обрали, щоб ви представляли інтереси народу. Ви так красиво починали зі слоганом «Не красти, не брехати, не здаватись». І додавали, що головне – це подолати корупцію, змінити всіх, хто тримається за крісла, та прозоро розподіляти бюджетні гроші. А ще працювати, а не шукати відмовки.
Протягом 2 годин експерти за круглим столом обговорили важливість участі самих громадян у розвитку своїх міст і мікрорайонів та різні аспекти діяльності влади, яка несе всю повноту відповідальності за те, наскільки привабливими для життя людей будуть наші міста після війни.
Перспектива на комфортне життя лише там, де людина відчуває відклик влади. Відклик влади. Запитуйте себе, що потрібно нам змінити, щоб люди залишались тут. Всі стратегії перевіряються на життєздатність, коли вони стають реальними планами, а люди побачать і все оцінять. Частіше спілкуйтесь і чуйте людей. Я закликаю створювати щасливе і красиве життя тут. І це залежить від нас. У нас є такий історичний шанс, і давайте його не упустимо.
Новини СТС.